Дональд Трамп готується зателефонувати Путіну для завершення війни в Україні. Його радники вже підготували план припинення вогню, а от президенту Зеленському потрібна зброя, а не допомога у перемовинах. Отже, які плани зараз лунають серед найближчого оточення Трампа, який план підтримує особисто сам Дональд Трамп, якого обрали президентом Сполучених Штатів, і що про це думає Україна, зокрема президент Зеленський. Отже, The Wall Street Journal публікує ряд планів, які фігурують серед оточення Трампа. І Трампу пропонують різні речі для завершення війни в Україні. Раніше він заявляв, що хоче завершити війну за двадцять чотири чи сорок вісім годин. Звісно, так швидко йому не вдасться це зробити, але він точно хоче спробувати принаймні завершити гарячу фазу та забезпечення, забезпечити припинення бойових дій. Отже, лунають декілька планів. І деякі ці плани, стратегії передбачають заморозку війни, замороження війни і створення демілітаризованої зони вздовж лінії зіткнення. Крім цього, пропонують заборонити вступ України до НАТО на двадцять років, аби домовитись з Росією про припинення вогню. І The Wall Street Journal пише про те, що зараз ведеться велика боротьба серед оточення Трампа за те, який план особисто підтримує Дональд Трамп, бо є багато різних пропозицій. Отже, йде велика боротьба між двома такими групами серед оточення Трампа. Перша група – це такі традиційні республіканці, які підтримують Україну і хочуть зробити все, аби Росія не вийшла переможцем із цієї війни. Вони не хочуть нічого дати Росії. Вони пропонують натиснути на Росію і примусити Кремль до завершення війни на нормальних умовах для України та Заходу. Є й інша група людей, які, наприклад, пропонують Україні піти на поступки і за будь-яку ціну укласти з Росією угоду просто для припинення вогню за будь-яку ціну і попри все. Отже, першу групу очолює потенційний кандидат на посаду державного секретаря чи посаду міністра оборони. Зараз про це ведуться дискусія, але е, в першу чергу е, мова йде про Майка Помпео. Ось якраз він відноситься до тієї групи, яка пропонує Дональду Трампу натиснути на Росію і примусити її до перемовин на нормальних умовах. З іншого боку, е, маємо так званого Річарда Гренела, колишнього посла США у Німеччині. Його дуже полюбляє Дональд Трамп і ходять чутки, що саме Гренел може стати радником президента США з питань національної безпеки. Отже, Гренел і його друзі, група Гренела фактично пропонує інший варіант – мир за будь-яку ціну з великими поступками України для Росії. Він навіть пропонував раніше створити в Україні так звані автономні регіони і заборонити вступ України до НАТО. І яка ж з груп переможе і кого обере Трамп, до кого більше буде прислухатися Дональд Трамп, невідомо, але зараз відбувається внутрішня боротьба між цими групами впливу на Трампа щодо завершення війни в Україні. І крім цього, інша група, зокрема група Гренела, пропонує заморозити вступ України до НАТО на двадцять років і фактично примусити Україну до е, перемовин. Пропонують е, продовжити постачати Україні зброю з умовою того, що Україна почне перемовини з Росією. Якщо Україна відмовляється від перемовин, тоді припиняється поставка зброї. Щодо Росії пропонують інший план. Також пропонують примусити Росію до перемовин шляхом виставлення ультиматуму. Або ви говорите з українцями, або ми надаємо, якщо ви не ведете перемовини з Україною, відмовляєтесь від перемовин, тоді ми надаємо Україні ще більше озброєння. Все, що необхідно Україні для перемоги. Якщо ви ведете, починаєте ці перемовини з українцями, тоді ми припиняємо постачати військове обладнання або принаймні дає, даємо їх у мінімальній кількості. Такі ідеї лунають серед оточення Трампа. І крім цього, досить популярна думка про створення демілітаризованої зони. Фактично мова йде не про завершення війни і надання Україні справедливого миру на довгі роки. Мова йде про таку тимчасову заморозку війни з невизначенням майбутнього, з невизначеним майбутнім і з невизначенням майбутнього окупованих територій та Криму. Отже, щодо демілітаризованої зони, пропонують її створити та, зокрема, відправити туди наглядачів, які би спостерігали за тим, аби Україна та Росія виконувала умови мирної угоди. Війська США там точно не буде, цього вже Це вже точно виключають серед оточення Трампа. Американські війська не хочуть посилати туди не для участі у бойових діях, а принаймні у якості миротворців, які би спостерігали за виконанням угоди після припинення бойових дій. Цього у США не хочуть, бо не хочуть витрачати гроші американських платників податків на це. Крім цього, вони проти відправки в ту, в цю демілітаризовану зону сил миротворчих сил ООН, натомість вони пропонують відправити туди європейські війська. Цікаво, що європейські війська також є е, державами, держави, державами-членами НАТО, тому, в принципі, і Сполучені Штати можуть в це бути втягнуті, але вони пропонують відправити саме європейські війська, які мають витрачати більше на оборону. Такий наратив просуває оточення е, Дональда Трампа. Зокрема, пропонують цим зайнятися полякам, німцям, британцям і французам. Така ідея від е, друзів Дональда Трампа. І, зокрема, таку ідею підтримує Джей Ді Венс, віце-президент Сполучених Штатів, людина, яка буде віце-президентом США. Трамп обрав його на цю посаду, але більшу роль тут саме будуть вигравати, відігравати люди з найближчого оточення Трампа з питань національної безпеки. Отже, доля України і війни в нашій державі зараз фактично залежить від Дональда Трампа, а саме від того, кого він обере на ключові посади у Білому домі, на посаду міністра оборони США, державного секретаря і радника з питань національної безпеки. І багато що залежить від того, і від цього якраз залежать деталі того, як він пропонує припиняти вогонь в Україні, бо деталі мають значення і можна по-різному це робити з великими втратами території для України, з великими поступками для України, або ж натиснувши на Росію і завершувати все це на адекватних, на вигідних умовах. Тому зараз дві групи всередині Трампа ведуть боротьбу за те, за фактично за, до, за те, яку, який план буде підтриманий Дональдом Трампом і кого він обере зразу е, на ці посади. Тим часом видання Axios якраз розкрило перші подробиці того, кого ж розглядають на ці ключові посади в Білому домі – міністра оборони, державного секретаря і радника з питань національної безпеки. Отже, за даними журналістів Axios, Річард Гренел є ключовим кандидатом на посаду радника з питань національної безпеки. Крім цього, він також кандидує на посаду державного секретаря, його можуть призначити державним секретарем США. Інші варіанти – це Білл Хагерті, американський сенатор, та посол, колишній посол США в Японії, зокрема, та колишній радник Трампа з питань нацбезпеки Роберт О'Брайен. І ці кандидати досить є такими непоганими, але проблема полягає саме у Річарді Гренелі. Про нього дуже різні відгуки лунають, і саме він, Річард Гренел, просуває цю ідею про створення демілітаризованої зони з поступками Росії. Отже, він бажає завершити війну за будь-яку ціну, навіть для, за найбільш дорожчу для України. І зараз його розглядають на цю посаду, але й інше, є інші сили, є інші люди, яких також розглядають на ключові посади. І тут маємо людей з того іншого блоку, з іншої групи, яка відстоює інтереси України і хоче зробити все, аби Путін не переміг, а Україна завершила війну на вигідних, вигідних умовах. І тут якраз мова йде про Майка Помпео. Помпео розглядають на посаду міністра оборони. Це ключова посада очільника Пентагону. Фактично, ця людина дуже впливова і відіграє ключову роль у питаннях війни в Україні і у питаннях надання нам військової допомоги. Тому Майка Помпео і, зокрема, республіканця Майкла Волца розглядають на цю посаду. Є й інші кандидати на посаду директора Ц Р У, розглядають Джона Редкліфа і сенатора Тома Коттона також розглядають як кандидата на посаду на ключові такі позиції в секторі національної безпеки і оборони. І, до речі, сенатор Том Коттон також дуже хороший варіант для України, бо він досить проукраїнський політик, відстоює інтереси нашої держави. І якщо Тома Коттона також оберуть до, на посаду, поставлять з якусь впливову посаду з питань національної безпеки, розвідки чи оборони, тоді це буде також в інтересах України. Отже, підсумовуючи, можна прийти до висновку, що є дві великі групи в оточенні Трампа. Одна, одну групу очолює Річард Гренел, пропонує мир за будь-яку ціну, незважаючи ні на що, поступки Росії. З іншого боку, є Майк Помпео, сенатор Том Коттон та інші люди, які пропонують натиснути на Росію, не давати нічого Росії, натомість е- вичавити з Росії все, що потрібно для України та Сполучених Штатам та для Сполучених Штатів Америки. І саме ця друга група дійсно відстоює більше інтереси України. Вони дійсно також пропонують завершувати війну, але натиснути на Росію. Зокрема, лунають ідеї про продовження економічного тиску, надати Україні все необхідне для перемоги, дозволити далекобійні удари вглиб Росії, зробити все, аби завдати Росії невиносимого болю, який би підштовхнув Путіна до проведення перемовин на вигідних умовах, без різних ультиматумів та е, таких безумних ідей про виведення сил оборони з чотирьох областей України і про визнання окупованих територій російськими. Отже, вони дійсно пропонують ключові речі і впровадження е, так званого е, миру через силу. От це традиційні республіканці, е, на прикладі Рональда Рейгана, вони, вони, Рональда Рейгана, вони якраз пропонують натиснути на Росію і досягти максимуму, не дати Україні вийти з цієї війни у поразці, так, не дати Україні втратити щось і не дозволити перемогу Росії. Ще один, ще одна є цікава людина – це Кейт Келлог, колишній американський військовий. Він також був радником Трампа з питань національної безпеки, і він пропонує якраз через силу змусити Путіна до перемовин, дати Україні все необхідне для перемоги і на тлі цього змусити Путіна до проведення перемовин, перемовин на вигідних умовах. Яка група все ж таки потрапить до Білого дому і чий план підтримує сам Дональд Трамп? Поки невідомо, але будемо сподіватися, що переможе та група і цей план, і той план, який буде в найбільших інтересах України. Але Axios, врешті-решт, підсумовує, що досить ще невідомо, багато що є невідомо в цій історії, бо свого часу от Рекса Тіллерсона розглядали на посаду державного секретаря, але про це ніхто не писав з американських медіа. Це стало великим сюрпризом для всіх, тому є ще багато людей, яких, про яких не пишуть у, у засобах масової інформації США, тому будемо далі спостерігати, але дійсно від цього залежить дуже багато, зокрема, залежить перебіг війни в Україні. Тим часом президент Зеленський заявив, що мир в Україні досягти швидко неможливо без поступок Росії. Так він прокоментував заяву Дональда Трампа про те, що він хоче закінчити війну в Україні досить швидко.
За словами президента Зеленського, швидке завершення війни в Україні можна, можна організувати лише за рахунок територіальних поступок Росії. В інакшому випадку по-іншому не вийде швидко завершити війну. А для того, аби завершити війну на справедливих умовах, потрібен час. Про це говорить президент Зеленський, і він не вірить фактично в швидке завершення війни на, на вигідних для України умовах. І е, єдине, про що говорить Зеленський, те, це те, що він вірить, що Трамп дійсно хоче закінчити війну, але е, на яких умовах і м, про що буде мова йти, це ключове питання, на яких умовах все це буде фактично е, завершуватися. Крім цього, президент Зеленський зазначив, що е, буде українська команда працювати із Дональдом Трампом, і зараз буде відбуватись феноменальна робота з його адміністрацією, будуть налагоджуватись контакти, і Україна буде перетягувати Трампа на свій бік, аби він зайняв жорстку позицію відносно Путіна. І, як про це говорив президент, президент Зеленський у плані перемоги, аби США натиснули, зайняли жорстку позицію відносно Путіна, натиснули на нього, ще більше посилили економічні санкції, дозволили далекобійні удари вглиб Росії. Все це є ключем для примусу Путіна до перемовин на вигідних для України умовах. Раніше, до речі, Андрій Єрмак заявляв про те, що умовою для проведення перемовин є виведення російських військ на кордони двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року, але так виглядає, що Росія поки не готова до цього і навіть до припинення вогню на мінімальних умовах. Владимир Путін цієї ночі заявив про те, вчора, вчора ввечері або цієї ночі заявив про те, що на форуму так званому Валдаї заявив про те, що він не хоче припинення вогню, оскільки це може посилити Україну і не може бути так, що припиняється вогонь, і Україні далі надають військову допомогу. Тому Володимир Путін поки цього не підтримує. Єдине, що може змусити Путіна припинити вогонь, це феноменальний тиск з боку США та України. Крім цього, він зазначив, що потрібно завершувати цю війну для забезпечення довгострокового миру. Але сам Володимир Путін відмовляється від цього, говорить про одне, але по факту робить інше, бо план перемоги президента Зеленського чи формулу миру він не підтримує. Але тут дуже важливий цей нюанс про припинення вогню, бо зараз якраз західні партнери почали говорити про цю ймовірність, про припинення вогню без будь-яких умов. Просто припиняємо вогонь на полі бою, навіть без якихось гарантій безпеки, але і без поступок Росії. Ось такий варіант Володимиру Путіну не підходить, крім цього, з будь-якими гарантіями Заходу, тому він далі переслідує свої цілі, і про це говорять в Інституті дослідження війни. Не хоче він припиняти вогонь, а хоче підкорити Україну, як мінімум захопити ще більше українських територій. Ось така ситуація. І так буде точно відбуватись, поки Захід не займе жорстку позицію відносно Путіна і не натисне на нього, не завдасть йому стільки болі, скільки необхідно для того, аби він змінив свою поведінку і пішов на адекватні перемовини про припинення вогню та завершення війни на вигідних для України умовах, на адекватних умовах. Та під кінець нашої розмови обговоримо ситуацію в Німеччині. Дуже цікаво, там відбувся дуже цікавий розвиток подій. Ніхто такого не очікував, бо коаліція Шольца, велика коаліція розвалюється, розпадається. І так виглядає, що в Німеччині, в Німеччині найближчим часом буде новий канцлер. Отже, канцлер Німеччини Олаф Шольц звільнив із посади міністра фінансів Крістіана Лінднера. І це не просто звільнення з посади. Крістіан Лінднер очолює партію вільних демократів. І саме Крістіан Лінднер є очільником цієї партії, а ця партія входить до е, коаліції Олафа Шольца. І звільнив, він фактично звільнив того Лінднера з посади міністра фінансів, і ця коаліція розпалася, бо ця партія вже не має представництва в німецькому уряді. Олаф Шольц заявив, що вже найближчим часом, через декілька місяців, відбудеться голосування вотум довіри уряду. Фактично буде Бундестаг вирішувати те, чи він довіряє уряду Німеччині чи ні. Чи хочуть депутати те, аби уряд, уряд Олаф Шольца в меншості без цієї фракції продовжував свою роботу чи ні. І найбільш ймовірно, що Бундестаг проголосує про недовіру уряду, бо одна партія випала із коаліції, їм вже не вистачає мандатів, аби мати таку сформовану коаліцію більшості. Вони зараз в меншості. Тому ймовірно, що відбудеться голосування, і депутати проголосують за недовіру уряду, і все це призведе до позачергових парламентських виборів в Німеччині. А це означає, що в Німеччині буде новий канцлер Німеччини. І це насправді досить добре. Олаф Шольц, хоча надає нам фінансову допомогу, підтримує Україну, але місяцями блокує надання Україні крилатих ракет «Таурус». І е, іншим кандидатом на цю посаду, найбільш ймовірним кандидатом на цю посаду і найбільш ймовірним наступним канцлером є Фрідріх Мерц, очільник християнського, християнських демократів партії ха де ес. І ця партія зараз має найбільші рейтинги. І так як вибори вже ймовірно відбудуться найближчим часом до німецького Бундестагу, ця партія е, переможе на цих виборах, сформує коаліцію з іншими силами, і Фрідріх Мерц, ймовірно, стане наступним канцлером Німеччини. А якраз Фрідріх Мерц говорив про те, що з Путіном потрібно по-іншому себе поводити, не як Олаф Шольц, говорячи з ним м'яко, без будь-яких ультиматумів. Мерц пропонує виставити ультиматум Путіну і сказати: або ти припиняєш бомбити цивільну, цивільну інфраструктуру України протягом двадцяти чотирьох годин, а якщо ні, тоді ми надаємо Україні далекобійні крилаті ракети «Таурус», які можуть долетіти до Москви і Санкт-Петербургу. Така заява лунала від Фрідріха Мерца ще за три тижні, навіть ще до того, як стало відомо про розвал цієї коаліції. Це дуже цікаво. Насправді, люди, які цікавляться німецькою політикою, експерти говорять дійсно про те, що Мерц так і думає. Його слова відповідають реальним діям. Якщо він стане канцлером, дуже ймовірно, що він дозволить надати Україні крилаті ракети «Таурус». І, до речі, крилаті ракети «Таурус» є однією із складових скандалу між Олафом Шольцом та е, Фрідріхом Мерцом, і, зокрема, між Олафом Шольцом та е, Крістіаном Лінднером. Оцей міністр фінансів Крістіан Лінднер, якого звільнили, дискутував із Шольцом. Шольц пропонував надати Україні більше фінансової допомоги. Лінднер відкинув цю пропозицію, бо в бюджеті, в, в Німеччині бюджетні проблеми, але натомість запропонував надати Україні крилаті ракети Таурус, а Шольц відмовився. Тому це також стало причиною їх скандалу, але очікуємо, що у Німеччині врешті-решт відбудуться вибори і до влади прийде нова сила, яка би надала Україні ці далекобійні крилаті ракети. Ба більше, це дуже важливо було б для України в той час, як у США відбулася зміна влади і Дональд Трамп прийде, увійде до Білого дому. І дуже важливо, аби Німеччина залишалася непохитною, твердою у підтримці і рухала, фактично очолювала лідерство європейських країн, рухала це питання вперед і надала би Україні крилаті ракети «Таурус», бо ем, якщо б вони дали дозвіл на застосування цих ракет вглиб Росії, був би у нас і зразу дозвіл від Великої Британії, тоді б Дональд Трамп трішки був би у такому ем, незручному становищі. Було б йому більш незручно відмовити Україні бити вглиб Росії далекобійним озброєнням, але будемо далі аналізувати ситуацію у США, у всьому світі відносно підтримки України та у Німеччині. Пильно будемо стежити за, за тим, як відбувається, як розвивається ситуація із розвалом коаліції Шольца та проведенням позачергових парламентських виборів. На цьому на сьогодні в мене все. Вірте в наші Збройні сили. Слава Україні!